Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Мікі та Мінні на сафарі! Вітаю у нашому клубі! Сьогодні ми їдемо на сафарі! Дякую! Сафарі – це дослідницька подорож у далекі краї. Сьогодні ми будемо шукати дещо особливе.
А саме гавайську троянду. Привіт, Мікі! Привіт усім! Гавайська троянда дуже рідкісна і цікава квітка. Єдина в світі. Це єдина квітка, якої ще немає в моїй квітковій колекції.
Це особлива квітка, тому що її пелюстки стулені весь рік.
Тільки не сьогодні. Сьогодні єдиний день у році, коли гавайська троянда розкриває пелюстки і квітне. Я хочу її сфотографувати.
Нам треба квапитись, Мінні.
Я знаю, якщо не сфотографувати її сьогодні, ох, доведеться чекати цілий рік, доки вона розквітне.
Поїдете з нами на сафарі, щоб знайти цю троянду? Справді? Ура!
Вперед, ходімо! Наш маус-прилад видасть нам особливі мауструменти для захопливого сафарі.
Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Комета Мікі! Привіт! Вітаю у нашому клубі! Хо-хо, радий вас бачити!
Оу, нічого собі! Це просто неймовірно!
А? Хто це сказав?
Таке не кожного дня побачиш.
Це професор фон Дрейк. Здається, він на даху. О! Привіт, професоре!
О, Мікі, як ти мене налякав! Але я все одно радий тебе бачити. У мене для тебе велика новина. Так от, невдовзі ми з вами побачимо високо в небесах єдину і неповторну комету Міккі! Ха-ху! Ця комета – це скупчення криги та пилу, яке крушляє і крушляє в космічному просторі, утворюючи гігантське коло. Отак.
Клас!
Отже, комета Мікі пролітає повз наш клуб один раз на десять років.
Ого, а це не часто.
Я знаю. Сьогодні, перед тим, як стемніє, у нас буде єдина можливість її роздивитися.
Оце так, комета мого імені. Хо-хо, і ми зможемо роздивитися її звідси у телескоп.
Ну, <laughs> ха-ха, не зовсім. Зараз дуже хмарно.
Але я не бачу хмар.
Отже, як ти розумієш, вони заважатимуть нам дивитись космічний простір. Але це не страшно, тому що я встановлю свій власний особливий портативний телескоп дуже далеко від клубу і всіх оцих зухвалих хмар.
І звідти ми побачимо комету Мікі.
Саме так, Міккі Маус. До роботи! У мене багато справ. Вперед!
Я зачекаю на друзів.
Гарна думка. Тоді усі приходьте до мене. Подивимось на комету разом. О, ледь не забув. Три зірки ввечері зійдуть у небі, одна за одною. Коли зійде третя зірка, це означатиме, що комета Мікі дуже скоро з'явиться. Невдовзі побачимось! Бувайте!
Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Полювання на цифри! Яху! Вітаю усіх у нашому клубі! О, гляньте, хто тут! Це Плуто! Як справи, малий? Ха-ха, так добре, га? Чудово! До нас хтось прийшов! Це професор фон Дрейк!
Привіт усім, хто зібрався тут. Мікі, е, Плуто здоров. Я чекаю на дуже важливий посилка, але у мене багато роботи, я зовсім не маю часу, то може ти одержиш її замість мене, будь ласкавий.
Звісно, професоре, покладіться на нас! Так?
Так, так, так. Дуже добре. Слухай, я замовив собі надзвичайно важливий коробка з цифрами. Ху-ху! Це супер-пупер-зумер-бумер сигнал фон Трейка. Зараз він нагадує, що мені вже час стрибати. До речі, Мікі, коли моя посилка надійде, будь з нею дуже-дуже обережний. Домовилися? Побачимось! Бувайте! Не забувайте!
О, професор завжди кудись поспішає, правда ж?
Посилка для професора фон Дрейка.
Хм, о, вона вже тут.
У мене посилка для професора.
Гуффі, будь ласка, будь обережний.
Ой, ці цифри дикі.
Тепер ясно, чому професор просив мене бути обережним. Він боявся, що цифри втечуть.
Ой. А скільки їх загалом?
Хм, я не знаю. Підрахуймо. Одна, дві, три,
Чотири,
п'ять,
шість, сім, вісім, дев'ять,
десять. Цифри від одного до десяти. Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Пікнік Мінні! Запрошую всіх до нашого клубу! Сьогодні особливий день, тому що... О, у, точно, саме так, Плуто! Нехай Мінні скаже.
Оу, <laughs> дякую, Мікі. Так, сьогодні відкривається майданчик для пікніків у Міккі Парку. І ми влаштовуємо там пікнік. <laughs> Усіх запрошено.
О, усіх? Ого! А скільки у нас друзів?
Зараз подивимось. Я склала список гостей.
А ну ж, дітки, рахуйте з нами!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
сім,
вісім,
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Всього дванадцять друзів. О, багатенько. Ви гарно рахуєте.
Оу, сьогоднішній пікнік буде просто дивовижний. О, о Боже, у двері дзвонять гості. Вони прийшли зарано. І, і ми ще не готові.
Привіт, Міккі Маус. Мінні.
Привіт, Піт.
Добрий день, Піт.
Не можу дочекатися, доки почнеться пікнік. Ха-ха. Ого, це мене живіт розмовляє. Він дуже зголоднів. Каже, їсти, їсти. Коли їмо.
Але, Піт, пікнік почнеться пізніше.
У нас ще багато роботи.
М-м, а вам потрібна моя допомога. Я можу дегустувати страви.
Дякую, Піт. Хм, от що ти можеш зробити.
Зазирни до комори і знайди підстилку, на якій вільно розташуються дванадцять друзів.
Кажеш, дванадцять друзів, га? О, це буде нескладно. Один, два, три, е, чотири, е, п'ять, шість. Ой, пальців не вистачає.
Треба поквапитись, Мікі. Оу, сподіваюся, я встигну вчасно зібрати все для пікніка.
Хм, у мене є ідея. Допоможете Мінні вчасно зібрати все для пікніка? Чудово! Вперед! Маус-прилад видасть нам мауструменти! Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Гуффі – будівельник. Вітаю у нашому клубі! Радий всіх вас бачити! Чудово! У нас гості! Це мале руде пташеня! Гляньте, а це мій пес Плуто!
Привіт, Мікі! Я так хвилююся. Я взяв інструменти і... О-о-о! О! О! Дякую вам, спритні рученята. <laughs> Бувайте.
О, здається, ти хочеш щось збудувати. Скажи, Гуффі, що це буде? Халабуда? Палац? О, американські гірки!
Я хочу збудувати шпаківню для рудого пташеняти, а ще для його мами.
Просто прекрасна думка, Гуффі! Якщо збудувати її поряд з нашим клубом, то ми будемо сусідами з рудим пташеням і його мамою.
Так, і вони стануть нашими найкращими друзями.
Ви допоможете Гуффі збудувати шпаківню для пташеняти і його мами? Справді? Чудово!
Ой-ой-ой! Нога застрягла у відрі, не витягнув.
Хоча у Гуффі вже є інструменти, я думаю, що й мауструменти нам не завадять. Про всяк випадок. До маус-приладу! Миша гей, миша хай, миша хо! Всі готові? На старт і вперед! Ми веселі і кмітливі, молодці! Миша я, миша ти, миші всі! Миша я, миша ти, миші всі! Помічнику, ану допоможи! Ха-ха! І маус-інструменти покажи! Ну ж бо, швидко! Маус-прилад! Інструмент! Інструмент! Інструмент!
Клей. Чудово. Моя вудка, вона часто мене виручає. О, мітла! І таємний мауструмент, який ще стане нам у пригоді. У нас є інструменти, наші маус-інструменти. Помічник їх принесе, ти поклич його і все. Він нам відмовляти не звик, ха-ха, тому що вірний друг помічник. Тому що вірний друг помічник. Вітаю у клубі Міккі Мауса! Ха-ха! Танцюрист Гуффі! Вітаю у нашому клубі! Гляньте, це мій песик Плуто! Ха, годі, друже, годі! Він дуже схвильований. А знаєте чому? У нашому клубі сьогодні будуть веселі танці. І ми запросили усіх друзів, і вас теж. Ха, ого, ось вам і веселий танець. Хтось до нас прийшов. Хм, цікаво, хто це? Привіт, Дональд! Хочеш потанцювати? Це дивовижно!
Привіт усім!
Ха-ха, привіт, Гуф! Все гаразд?
Так, я просто дуже хвилююся через наші веселі танці. Ми будемо танцювати разом з коровою Кларабель.
О, чудово, Гуф! О, це клубний телефон. Цікаво, хто телефонує. Алло, так, привіт, Кларабель! Ми щойно про тебе говорили і... М? Гуфі? Так, звісно, він коло мене.
Привіт, Кларабель.
Привіт, Гуфі! Я саме перевдягаюся до веселих танців. Ти, мабуть, теж причепурився.
Е, го, а вже ж, Кларабель.
О, мені дуже подобаються краватки з фіолетовими горошинками. Хо-хо, побачимось на танцях. Бувай!
Ой, краватка з фіолетовими горошинками? У мене немає краватки з горошинками. Кларабель хоче, щоб я причепурився для неї. Але я не знаю як.
О, не хвилюйся, Гуффі, ми допоможемо.
Та є ще одна проблема. Кларабель хоче потанцювати зі мною. Оу, оу. Але я зовсім не вмію танцювати.
Здається, Гуффі буде потрібна наша допомога. Допоможете Гуффі підготуватися до танців?
Справді? Ура! Оу, оу. Мені, мабуть, краще зачекати, доки почнуться танці.
Ходімо, Маус прилад видасть.
Клуб Міккі Мауса. Заходьте. Ха-ха.
Гикавка Дональда! Вітаю у нашому клубі! О, скажіть, а ви любите співати? Так, і я люблю.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Хтось сказав спів.
Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю.
Сьогодні особливий день, адже ми співаємо на телевізійному шоу Кларабель.
Ага, всі наші друзі та родичі будуть дивитися.
Ой, я так нервуюся.
А я ні. Я готова до зйомок.
О, нам треба репетирувати. Ха! Почали!
Тут завжди веселий настрій, радощі та сміх.
Ха! Хто у цьому клубі
Клубі головніший за усіх. Міккі Маус! Міккі Маус! Нехай злетить наш прапор до гори! Ура! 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 У тебе гикавка.
Оу, Дональд, тобі потрібно позбавитися гикавки.
Тому що ти не зможеш співати.
Бідолашний.
Мікі, що нам робити?
Ну, нам треба вилікувати його від гикавки.
Ой, це легко. Нехай скаже ананас.
Ананас?
Чому ти так думаєш, Гуффі?
У мене ананасові труси. Ананасові труси, ананасові труси.
Ой. О, ні, у всіх нас ця, ця. А нам сьогодні треба співати на телевізійному шоу.
Вітаю на шоу Клерабель. Сьогодні у нас у програмі особливі гості.